Доброго дня! Це компанія «Ультра Меблі». І сьогодні у нас на огляді новий диван, який на вітрині вже був, одразу полюбився вас, і ми замовляємо його знову. Давайте детальніше по ньому. Габаритний розмір 2,40, глибина його 97 см. В розкладеному вигляді має спальне місце 1,50 м на 2 м. Розкладка єврокнижка. Розкладається він досить зручно. Цей диван є багатофункціональним, тому що його бильця функціональні, вони можуть перетворюватися на столик, хоч з однієї сторони. Можна з'єднати два бильця, і це буде більший столик. І бильця відкриваються, вони є функціональними, мають невеличкі ніші. Диван у нас на пружинному блоці, тобто підходить для щоденного сну. Як бачите, бильце легко перетворилося на журнальний столик. До речі, повторюсь, МДФ-накладочка відкривається і вона є функціональною. Він навіть може виконувати роль письмового столика, коли ваша дитина сидить, робить уроки. Так само легко передвинути друге бильце, і у вас вже буде довший столик. Цей диван відшитий у високоякісній тканині, яка є стійкою до механічних пошкоджень, дуже приємно тактильно, миється, чиститься. Ми навіть маркер малювали цю тканину спеціально маркером і витирали вологою серветкою. То для використання він просто ідеальний. Ми можемо обрати з вами будь-який колір, якщо це не підходить до вашого інтер'єру. Ціна буде залежати від категорії тканини. В розкладеному вигляді диван має спальне місце 1,50 м на 2, виготовлений з високоякісної деревини, наповнення пружинний блок Бонель, а це підходить для щоденного сну. Ще диван має нішу для зберігання білизни. Ще хочу нагадати, що ми здійснюємо доставку по всій Україні. Оберемо найбільш зручний спосіб доставки для вас.